У даному відео хотіли вам показати методи відновлення роботи програми у випадку, коли в нас, окрім головного комп'ютера, UniForm також знаходиться на додаткових робочих місцях, додаткові ноутбуки, додаткові комп'ютери. Це може бути один додатковий, може бути і декілька. Часто буває така ситуація, коли при відкритті програми не основної, а додаткової, тобто та, яка підключається по мережі, у нас викидає декілька видів помилок. Ось саму першу ми бачимо, це повністю, якщо у нас збиваються налаштування. Друга помилка може бути, що втрачений зв'язок з базою даних, або неможливо підключитися по такому-то шляху, не може знайти папку відповідну програма. Тобто всі ці помилки, вони у нас в даному випадку, да, в даному відео, вони відносяться до проблем локальної внутрішньої мережі через те, що додатковий комп'ютер, який перестає працювати, да, він втрачає зв'язок із основним. Це відбувається через те, що мережеве обладнання, воно перезавантажується, вмикається, вимикається постійно, переналаштовується, і основний комп'ютер, який є головним, який містить, власне, базу даних, в нього просто змінюється, скажімо так, мережева адреса. І та адреса, яка була попередня, вона вже стає нам недоступна. Вона змінюється, і програма, відповідно, не може знайти попередню адресу. Це дуже швидко вирішується. Це у нас, ми зараз бачимо на екрані, уявимо, що це у нас комп'ютер, який в нас перестав працювати, додатковий. Да? Зараз ми його згорнемо. І ось у нас е, програма основна, яка працює. Ось у нас тут є там якась заготовлена база. Е, ми підключаємося або підходимо на основний комп'ютер. Нам потрібно зайти у файл, вибрати ферму. Зараз. Е, ми бачимо, що у мене тут є декілька баз. Можуть бути тут у вас одна, підписана по назві вашого господарства, скоріше всього. Ось у нас заготовка. І нам потрібно ось тут натиснути на стрілочку і вибрати пункт експортувати ось цей herd файл. Він, власне, містить е, е, нову адресу е, комп'ютера. Ну, нам не важливі деталі, нам потрібно просто зробити ось експорт цього файла і зберегти його, е, наприклад, е, ну, на робочий стіл. Ми його зберігаємо. Тепер е, із робочого стола, ось він у нас такий текстовий, або він може бути як невідомого формату. Ми його бачимо. Нам потрібно його перенести по флешці чи по інших методах на комп'ютер, який в нас не працює. Ми його копіюємо там на флешку чи іншими методами, да, і ось я підключаюся на додатковий комп'ютер, який в мене не працює. Скидаю цей файл, можна його відкрити, щоб ви побачили. Ось у нас просто в цьому файлі прописано для комп'ютера, в якій папці в нас знаходиться база даних. Ось тут буде прописана назва вашого господарства. Це наразі вам не важливо, це така технічна інформація, але для розуміння, коли вмикається, вимикається роутер чи якесь інше інтернет-обладнання, дуже часто ось ця адреса I P, вона просто змінюється, вона присвоюється, може присвоюватись просто випадковим образом. Да? Якщо у вас було тут, наприклад, одинадцять в кінці, ви вимкнули роутер, увімкнули, у вас уже тут адреса може бути п'ятнадцять. Відповідно, UniForm буде намагатися з'єднатися по попередній адресі. Через то потрібно робити ось такі маніпуляції. Так, файл ми перенесли. Тепер ми відкриваємо програму, яка в нас не працює. Чекаємо, поки нас виб'є вікно з помилкою. Може бути ще таке, що програма певний час буде намагатися під'єднатися по старій, по старому налаштуванню. Чекаємо, поки нас пустить до ось такого вікна. Тут ми тоді можемо вибрати майстер інсталяції, або якщо в нас вікно буде інше з помилкою, там буде три варіанти. Продовжити роботу, перезавантажити і закрити додаток. Чекаємо це вікно, натискаємо продовжити роботу, чекаємо, поки ця кнопка стане доступна. Нам видасть так само початковий екран, але не буде ні тварин, нічого, ні кнопок. І нам треба зайти у пункт е, файл «Вибрати ферму». Е, це якщо в нас буде не таке вікно, а вікно з, е, з трьома е, варіантами дій. Продовжити, перезавантажити чи закрити. Ми тоді нажимаємо «Продовжити» і заходимо в файл «Вибрати ферму». В даному, в даній помилці ми вибираємо майстер інсталяції. Далі, і нам потрібно ось тут завантажити файл наш конфігурації, да, який ми скинули ось на робочий стіл. Просто ми його тут відкриваємо, можна натиснути там на е, тест. Е, буде е, написано, що е, тест успішний, зв'язок встановлено. Ну, це тут у мене ось таке вікно. Значить, все у нас зараз запрацює. Нажимаємо далі. Це в мене помилка, попередження, що є різні версії програм. Це нам на даний час нас не цікавить. Може вибити попере... такі ось вікно з формою реєстрації. Ми можемо її пропустити, але ось тут потрібно ввести якісь будь-які дані. Можна заповнити е, по-правильному, так як воно має бути, але в принципі ці дані ні на що не впливають. Це просто для реєстрації. І все. І в нас ось мережева наша програма завантажилась. Ось у нас триста сімдесят чотири корови і е, значить, на основному юніформі, а, зараз, ось теж у нас триста сімдесят чотири корови, да, ось у нас мережевий комп'ютер запрацював. А, і ще у, у випадку, як я казав, коли в нас вибиває іншу помилку, що продовжити, перезавантажити чи закрити, ми натискаємо продовжити. Нам пускає ось приблизно такий екран буде, нічого більше не буде. Ми заходимо в файл «Вибрати ферму». Тут у нас може бути наша стара назва господарства прописана, да? Може нічого не бути взагалі. І ми, нам так само потрібно зайти на оцю стрілочку. І тут нам потрібно вибрати імпорт. На головному ми робили експорт, а тут ми робимо імпорт. І так само вибираємо ось наш ось цей файл info, і нам завантажується таким самим чином, просто трішки інше йде налаштування, нам завантажується зв'язок із основним комп'ютером. Ще може бути таке, коли ви знаходитесь ось тут, у вас може бути оця кнопка неактивна, ви не зможете її натиснути.
В такому випадку вам потрібно видалити попередній зв'язок із е, вашою фермою, яка тут буде прописана. Да? Для цього треба ось тут е, поставити курсор мишки і на клавіатурі натиснути комбінацію кнопок контрол-Delete і е, погодитись на видалення оцієї попередньої е, налаштування. Це не видалення е, бази даних в даному випадку, це видалення е, попередньої настройки по зв'язку. Ось ми видаляємо, у нас тут тепер пусто, і е, ця стрілочка має стати активна, і ми так само беремо імпорт. Тобто на основному комп'ютері ми робимо експорт, на тому, який не працює, ми робимо імпорт. І у нас робота програми тоді, власне, відновлюється.